Сказал солдат.
Підопічних Бердичівського геріатричного пансіонату вітали із наступаючим Днем Перемоги. Традиційно у передсвяткові дні до закладу приїжджають представники влади і навчальних закладів міста та району. Учні Мирославської та Маркушівської загальноосвітніх шкіл відвідують пансіонат протягом п'ятнадцяти років. Із собою постійно привозять подарунки.
Ми щорічно приїжджаємо з святковим концертом, привозимо невеличкі подарунки, які збирають і вчителі, і учні. Дякуючи батькам наших вчителів і наших дітей, ми можемо гідно привітати людей, що проживають тут, із наступаючим святом Днем Перемоги.
Цього разу школярі також приїхали не з пустими руками, подарувавши підопічним пансіонату продукти харчування та товари першої необхідності. Цінний подарунок отримав заклад і від Бердичівської міської влади. Усіх присутніх зі святом привітали заступник міського голови Іван Демусь та директор пансіонату Віталій Верцинський.
День перемоги – це свято, яке об'єднує нас, людей різних поколінь, різного віку, можливо, різних якихось поглядів на життя у єдиному, у бажанні пом'янути тих, кого, хто не повернувся з фронту, виразити щиру подяку тим, хто сьогодні знаходиться поряд із нами.
В этом зале сидят люди, которые не понаслышке, а сами знают, что такое война. Не всем пришлось участвовать с автоматом на передовой, защищать Родину. Я думаю, те, кто трудился на трудовом фронте, им досталось не меньше.
Шестеро членів сімей загиблих, семеро вдів, п'ятеро інвалідів Великої Вітчизняної війни, стільки ж учасників бойових дій та п'ятдесят сім учасників Великої Вітчизняної. Ці чоловіки та жінки знаходяться сьогодні під опікою працівників пансіонату. Всі вони потребують постійної уваги і турботи.
Маки, маки, красные маки, горькая память земли. Неужели вам снятся атаки? Неужели вам снятся атаки тех, кто с этих боев не пришли?
На сцені лунали пісні часів Великої Вітчизняної. Під час святкового концерту мирославські та маркушівські школярі, а також вихованці Бердичівської зразкової циркової студії «Жанр» дарували свою творчість тим, хто багато років тому дав радість життя їм та мільйонам людей, звільнивши світ від фашизму.
Де була ти сьогодні, Європа? Де була ти, якби не вони?